Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні.
Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і сьогодні нас чекає доволі прикольна гра в грі «Козаки 3». <laughs> Доволі прикольна битва у рейтингу. Мені подобається, знаєте, такий веселий формат, коли я граю не на якихось серйозних щах, а <laughs> якось кумедно <laughs> представляю цю гру, і це дуже-дуже дуже весело. Так, дивіться, я граю тут за класикою, в мене мушкетери, в мене рундашири, і в мене дуже-дуже потужний союзник. Подивіться на бали. <laughs> Мені, знаєте, дуже <clears throat> часто попадаються союзники, які тільки вчаться грати. І це просто супер, це дуже круто, коли мені випадає такий суперник. <laughs> А коли союзник, це теж дуже круто, тому що я можу зняти ось такі прикольні випуски для вас і показати, що я все ж таки вмію трошки грати. Так, дивіться, у чому прикол цієї битви? Подивіться, я виходжу такий, назбирав військо, доволі потужне, в мене вже є перша скорострільність. І що ми бачимо? Що я скоро побачу? Дивіться, я побачу тут фортецю, фортецю, малесеньку фортецю. І знаєте, я <laughs> подумаю, о, чому я не зіграв через залізний каток плюс гренадер. Я би просто розбив ці стіни, війшов би, все тут зніс, тому що хлопець усі свої ресурси вклав у цю стіну, і війська в нього немає взагалі. Це була б для мене легка здобич, але ні. І я починаю йти до його союзника, думаю, ну, знесу його союзника, і там вже подивимося. І я буду підходити, підходити, і тут ще одна стіна, прикиньте. Це щось неймовірне. Знаєте, я знаю, що є два друга, які грають, створюють кімнату, і вони грають разом проти людей, і вони разом будують фортеці зі стінами. І це доволі, знаєте, прикольно. Вони <laughs> будують стіни і просто разом, <clears throat> якщо їм вдається, виносять своїх суперників. І можливо, це навіть вони, я не знаю. І я зараз буду підходити, підходити, а тут теж стіна. І о, <laughs> це просто щось. Але, бачите, він не добудував свою стіну, і тому я біжу, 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 підходжу драгунами, і стіна просто Не знаю, підривається чи що вона робить. Це дуже прикольний баг у грі Козаки 3, що ви можете просто підійти до стіни, яка ще не добудована, і вона сама підривається. Ну, це просто. Це, знаєте, дуже прикольно, мені подобається. <laughs> Так, ось тут, дивіться, заходять, мої настрілюють. Дуже прикольний кадр, мабуть, буде така прев'юшка. Бачите, тут він свої війська якось розтягнув, тут вони трішки тут, трішки тут, і, звісно, що все супер в мене. Так, добре, добре. <laughs> Я зайшов, і я тут тепер головний. І залишається в нас ще одна малесенька фортеця. Знаєте, це гра, мабуть, про те, як не треба грати з фортецею. Я знаю, що ви всі знаєте Ніколаса, він грає просто нереально за фортецю. І знаєте, мені здається, він єдиний, хто реально круто грає за фортецю, за цією тактикою, тому що більше реально крутих фортець я у цій грі не бачив. Тому що так багато ресурсів потребує стіна, я не знаю, звідки Ніколас взагалі бере стільки ресурсів, щоб мати і непогану армію, і мати реально <laughs> вчасно збудовану стіну. Це дуже важливо, дивіться, тому що фіолетовий збудував її невчасно. А це, на секундочку, Наполеон. <laughs> Подивіться на нік Наполеона ми знесли. Так, і йдемо до чорного мандарина. Бачите, чорний мандарин направляється ось сюди до мене. Я ось тут вже назбирав нічогеньке військо і зможу цю малесеньку його атаку відбити. І тут дивіться, хто активізувався. <laughs> Чи як це кажуть, мені йдуть на допомогу, подивіться, просто нереальна армія. 25 <laughs> драгунів. <laughs> Ну все, тепер ми завоюємо всіх, коли з нами 25 драгунів Данії. Це, ну це просто, знаєте, а давайте подивимося, наскільки вони вдосконалені. О, дивіться, так вони непогано вдосконалені. Ну, тут зрозуміло. <laughs> Ну, не ображайтеся, я не кепкую, це просто позитивний настрій, знаєте. Ось тут заходить його малесеньке військо, і те військо, яке захищало мою базу, його просто проганяє, тут приходять ще драгуни союзника, <laughs> мої драгуни. Бачите, він чогось не... <laughs> Драгуни його просто 25, вони, знаєте, пальнули декілька <laughs> разів. <laughs> Такі, знаєте, тіктокерські війська. Вони просто пальнули декілька разів, зняли це у тікток і все, думаю, та ну його. Все, пішли додому викладати це у соцмережу. Так, дивіться, я готовий, в принципі, давайте покажу вам чому. Так, в мене ось тут, хоча ні, не готовий, вибачаюсь. Дивіться, я тільки почав замовляти гренадерів, щоб просто підірвати ось цю надокучливу стіну. Давайте я трошки прискорю. І гарматки в мене тут зараз і 15 гармат буде, і гренадерів десь під сотню. І подивимося. І знаєте, я раніше був молодий, і я дуже поспішав. Але зараз я накопичую сили. Бачите, вже такий нібито досвідчений гравець. <laughs> Бачите, скільки в мене тут драгунів? Яка 202 драгуни. Ого, це я розійшовся. А скільки в мене стайнь? 1, 2, 3. Що 3 стайні і в мене 200 драгунів. Ого, круто, круто. Потихесеньку, потихесеньку, бачите, зараз я гренадерами розширюю собі віконце. Ось тут <laughs> червоний щось бігає туди-сюди, туди-сюди. І я розширюю стіну, тому що, бачите, і гренадерами, і гарматами. Ось гарматками я настрілюю по його депо, щоб він не зміг будувати багато гармат. Тому що мені тут гармати його не потрібні. Бачите, червоний <laughs> сюди влетів, і війська в нього вже практично немає. Ну, тут є трошки пікінерчиків. Так, дивіться, тут я гарматами настрілюю, настрілюю по його депо, і ще трошки я буду вже заходити. Тому що мені це вже остогидло, тим паче, бачите, <laughs> він своїми зеленими гарматами ходить то туди, то сюди, то туди, то сюди. І знаєте, це доволі гарна порада, коли ви у фортецю не залітаєте просто так, а ви спочатку розширюєте собі віконце, робите велике-велике віконце, Щоб, знаєте, тому що він почне ось ці 10 гармат його, вони реально можуть наробити біди. Бачите, я гренадерами і мушкетерами заходжу сюди. Драгунами я зайшов сюди, все ж таки 200 драгунів у Сашка. Ну це серйозна справа, що? Так, дуже добре. Ось так ми дуже добре спрацювали. Так, друзі, я знаю. А в принципі, гравці не дуже сильні. Знаєте, і хизуватися тут немає чим, але все ж таки ми побачили, як не треба грати за фортецю. І мені здається, що ну, не для всіх ця тактика. Ну, реально, реально. Тому що поки ви там будуєте фортецю, знесуть вашого союзника. Знаєте, тільки Ніколас може грати так, що і фортецю збудувати, і допомагати союзнику, і ще потім всіх знести. Він реально феноменально грає. А ось такі, як ми, прості хлопці, знаєте, треба грати якось класично. Чи там залізний каток, потужний, з гренадерами, чи дофігезна кількість мушкетерів, рундаширів, там, драгунів, чи мушкетери, ці, як їх там, рундашири і дофігезна кількість гармат. Якось так. Тому що стіни ви просто консервуєте себе і витрачаєте дуже багато ресурсів на ці стіни, тому що, щоб їх побудувати, вам потрібно сконцентрувати увагу практично всіх селян, і вони нічого в цей момент вам не роблять. Немає ні їжі, ні дерева, ні каміння. Ну, взагалі, дуже-дуже складно так грати. А це була гра Козаки 3. І дуже вам дякую, друзі, за підписку, лайк, гарний комент, за те, що ми разом поширюємо український контент. Це дуже-дуже круто. Велика вам вдячність за це. А з вами був Сашко, це гра Козаки 3. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! До побачення, друзі!